Урок «Я пізнаю світ». Тиждень тридцять четвертий. Урок двісті дев'яносто дев'ятий. Сторінка п'ята. Розгорнемо зошит. Тема нашого уроку – повторення. Світ географічної карти. Пропоную переглянути відеоуривок «Гірські краєвиди. Мандрівка Україною».
Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить. Посеред Європи вільна, неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Ось такий гарний, красивий краєвид. Пригадаємо вивчене, що таке фізична карта. Фізична карта – це географічна карта, на якій зображено рельєф земної поверхні. А що ми називаємо рельєфом? Рельєф – це сукупність нерівностей земної поверхні. Що таке рівнини? Відносно рівні ділянки земної поверхні називають рівнинами. Як позначають гори на фізичній карті? І що таке гори? Ділянки земної поверхні, що здіймаються на значну висоту над прилеглими рівнинами, називаються гори. Гори на карті позначають відтінками коричневого. Пригадаємо, територію яких країн простягаються гори Карпати. Для цього розгорнемо нашу вкладку зошита. І так, гори Карпати є в Україні. Найвища точка – гора Говерла – дві тисячі шістдесят один метр. В Румунії найвища точка – гора Молдавяну – дві тисячі п'ятсот сорок чотири метри. У Польщі гора Риси, висота дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять метрів. У Словаччині гора Герлаковський щит має висоту дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять метрів. Отже, гори Карпати можна ба-, зустріти або мандрувати в Україні, в Румунії, в Польщі, у Словаччині.
Ну а ми продовжимо працювати далі. Пригадаємо етапи наукового дослідження. Допишемо пропущені слова і розставимо цифри. З чого ми починаємо? Починаємо завжди зі спостереження. Спостереження і накопичування фактів, формулювання запитання. Перше. Друге. Ми знаходимо відповіді. Пошук відповідей на запитання в книжках, в інтернеті тощо, формулювання гіпотези. Це друге. Третє. Проведення різних дослідів для перевірки правильності гіпотези. Четверте. Формулювання висновків за результатами дослідів, створення теорії. Допоможемо біту знайти вихід із лабіринту. Які букви нам трапляються на шляху? М, Т, И, Р, О, Г, Л, А. Яке слово можна з них скласти? Так, дійсно слово алгоритм. А що ж таке алгоритм? Середовище виконавця і система команд. Пригадаємо вивчене. І так, алгоритм – це послідовність дій для виконавця, що визначає, у якому порядку потрібно виконати зазначені команди для досягнення бажаного результату. А що ж таке команда? Команда – це повідомлення, яке спонукає до виконання певної дії. А система команд виконавця – це перелік команд, які розуміє виконавець. А виконувати він їх буде на середовищі виконавця, місце, де виконавець виконує певний перелік команд. У біта є система команд. Розберемося з ними. Перша команда показує напрямок руху, крок на одну клітинку ліворуч. Друга команда – крок на одну клітинку праворуч. Третя – крок на одну клітинку вгору. Четверта, бачимо, стрілочка показує напрямок вниз, означає, треба зробити крок на одну клітинку вниз. Середовище виконавця – поле десять на десять клітинок. І нижче ми бачимо алгоритм для виконавця. Тобто ми повинні виконати ось такий шлях. Клітинка праворуч, три клітинки вниз, клітинка праворуч, клітинка вниз, клітинка праворуч, клітинка вниз, клітинка вгору, клітинка праворуч, клітинка праворуч, три клітинки вниз, клітинка ліворуч і дві клітинки вниз. Спробуйте зафарбувати клітинки біля нашого Поля для виконання, який малюнок у вас вийде. Перевірте. Згідно алгоритму ми потрапимо саме ось в цю синеньку клітиночку. Спробуйте самостійно написати для біта команди, а потім запропонувати їх виконати друзям. Ну а зараз хвилинка релаксації з вальсом номер десять сі мінор польського композитора Фредеріка Шопена. А пригадайте, який вальс створив молдовський композитор Євген Дога.
Євген Дога – молдовський композитор. Його музичний твір «Вальс» визнаний ЮНЕСКО одним з чотирьох музичних шедеврів двадцятого століття.
Послухаємо цей вальс. Слово вальс означає кружляти. Погляньте на плавність руху літачка.
Як ви вважаєте, що об'єднує вальс Євгена Доги і вальс Фредеріка Шопена? Оберіть притаманні спільні ознаки: плавність, мрійливість, швидкий темп, тривожність, гармонічність. Так, плавність, мрійливість і гармонічність. Фредерік Шопен – це видатний польський композитор і піаніст. Шопен – автор усесвітньо відомих вальсів, концертів. Його називають поетом рояля. Молодці!